Так, друзі, вітаю на каналі. Відеоогляд інвертора на 4000 Вт, номінальна 2, з 12 на 220, з чистим синусом. В комплекті у нас зажими, дроти для підключення до акумулятора, інструкція. Так вона виглядає. Тут у нас розетка, включити, виключити, індикатори. Ззаді два кулера, плюс-мінус. Така модель тяжка, об'ємна. Є в наявності. Можна їх використовувати від таких акумуляторів, також від автомобільних. Розумію, ціна на такий акумулятор на сьогоднішній день не дешева, але це більш якісні моделі йдуть і надіжні. По самій модельки можете ознайомитися ще на нашому магазині. Ще зараз заради теста попробуємо його підключити і підключимо електрочайник, чи він нас потягне. Так що зараз підключимо. Буду підключати до 2 на 200 ампер акумулятора і зробимо тест. І так, підключаємо наш інвертор. У нас виходить, вже тут не потрібно ці зажими. У нас будуть клеми під болти. Так, підключили. Інвертор у нас вже працює. Значить, 12,7, 225, 227 напруга. Так, зараз підключимо чайник, електрочайник. Кстати, перший раз сам тестую. Не знаю. Зараз побачимо.
Так, електрочайник у нас получается тут 1850 на 2200 Вт. Ну, пробуємо, що він скаже. Так. Включили. Нажимаємо. В принципі, все працює. Чайник закипає. Тут у нас нагрузка вже показує 10. 190 напруга. Ну, в принципі, все працює. Так що видає, можна користуватися. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Є в наявності. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Також, друзі, хотів ще доповнити те, що інвертор, те, що заявлено, він видає. Але щоб ви розуміли, якщо користуватися такими пристроями, як електрочайник, мікроволновка, ну, будь-які другі більш 2 кВт, це вам потрібно великий запас самих акумуляторів, тому що якщо ви будете використовувати його на 2 кВт, цих акумуляторів набагато не вистачить. Це вам потрібно розуміти. Я вважаю, що на сьогоднішній день це котел, холодильник, там освітлення, ну там другі пристрої, які там телефони підзарядити. Але він має запас мощності для того, щоб використовувати навіть електрочайник, там мікроволновку. Так що при виборі знайте це, що для того, щоб користуватися на повну потужність цього інвертора, вам потрібно хороші акумуляторні батареї.